Привіт усім, хто завітав на канал Як пересадити. Сьогодні я буду пересаджувати дуже красивий фікус Бенджаміна Анастасія. Це дуже цікава рослинка, вона росте в Австралії, Філіппінах, в Індії. Дуже велика виростає, таке високе дерево. Дуже красиві листочки, бачите, мають світло-салатовий такий колір. От, як ви бачите, фікус скидає листочки. Старі в нього є і старі гілочки також можуть бути. Цей фікус любить тепле повітря, вологе повітря, помірно вологе повітря, щоб не опускалися температури нижче 10-15 градусів. Ще я помітила, що він дуже швидко росте. Ця гілочка була в мене півроку, вона вирощена із гілочки. От з великого дерева була зрізана гілочка, і вона вкорінена була. Спочатку стояла місяць під скляною баночкою, а потім почався помітний був рост листочків, і баночка була знята, і вже надалі пішов дуже швидкий ріст. Я так розумію, цей фікус Анастасія, він дуже великий виростає, високий. От, тому йому треба робити дуже часто обрізати гілочки, щоб формувати його компактніше. От, може вирости дуже високим до самої стелі. От, я буду саджати у ґрунт, це суміш для фіалок і ґрунт для кактусів із магазину. Роблю такий рихлий ґрунт, пухкий дуже, щоб не загнивались корінчики. Саме страшне для фікуса, щоб не стояла вода. От, помірний треба робити, проливати, щоб водичка стікала і забирати із піддона, але щоб він не стояв у болоті. Для цього дуже підходить от саме ґрунт для кактусів і для фіалок. Це дуже пухкий, легкий ґрунт. Тут і перліт, і керамзит.
От. Горщик я вибираю на 1-1,5 см більший в діаметрі за самий горщик, що був до цього. Це більше перевалка цього фікуса. Фікуси не люблять прямі сонячні такі промені, їх треба притіняти або зробити якийсь такий столик, де він буде стояти, але сонячні промені не будуть на нього потрапляти. Дуже красиво виглядають такі квітки на спеціальних підставках, на красивих таких підставках, столиках. От. І в кутку може стояти фікус. Вони витримують затінок. От. А дуже сильну засуху не витримують, можуть засохнути, вмерти від спеки, від засухи. Дуже залежні від поливу. Швидко можуть засохнути і вмерти. От, таких фікусів я не дуже часто зустрічаю. Це рідкісний фікус. Мені він не дуже часто попадається. От. Цей фікус був висаджений, ні, він один раз тільки був пересаджений. Так, він був посаджений в стаканчику, в літровому, ой, в півлітровому, а тоді був пересаджений в горщик. Це, ну, перевалений, і тільки перевалка, щоб не порушити корінчики. І це буду зараз обробляти Phytohelp. Дуже хороший такий препарат. Тут присутня триходерма, вона допомагає корінчикам не хворіти. Бо в мене відбуваються дивні речі, дуже велика спека і запекаються, загниваються корені. Ну, в цього фікуса ще хороші корінчики, не запеклися. Ну, вже зможуть теж. Просто треба робити нижній в піддон полив, дуже обережний, і оприскувати листочки.